Доброго дня! Сьогодні я розкажу про історію Луцька. Луцьк – одне із найдревніших міст України. Першу згадку про Луцьк знаходимо під тисяча вісімдесят п'ятим роком в Іпатіївському літописі, коли місто опинилося в центрі міжусобної боротьби нащадків Ярослава Мудрого. Проте археологічні дослідження дають підстави вважати виникнення граду близько одна тисяча року. Походження назви Луцька. Найбільш вірогідна версія походження назви Луцьк, давнє Лучеськ, пов'язана з географічним розташуванням міста на повороті Луці, річки Стир. Слід зазначити, що виникнення граду відбувалося на острові, утвореному Стиром та його рукавами, що зумовлено передусім оборонними міркуваннями. На сучасних картах це територія державного історико-культурного заповідника Старий Луцьк. В часи Київської Русі Луцьк виступає як столиця удільного князівства, що входило у склад Волинської, а згодом Галицько-Волинської землі. В Хі Ес Те Лучеськ вже має потужні дерев'яні укріплення. Це дає можливість лучанам витримати шеститижневу облогу весною тисяча сто п'ятдесят р полками засновника Москви Юрія Долгорукого. Під час цих подій мало не загинув його син, юний князь Андрій. Татаро-монгольська навала не минула і Луцька. З літописних рядків відомо, що тисяча двісті п'ятдесят дев'ятого року місто витримало облогу хана Куремси, а в тисяча двісті шістдесят сьомому р князь Василько на вимогу ханського воєводи Бурондая розметав бродські укріплення. Піднесення ролі Луцька в якості столиці Волинської землі тісно пов'язане з князюванням Любарта Димитрія в другій половині Хі Ве Сте. Саме він, шляхом заміни дерев'яних укріплень цегляними, змінив зовнішній вигляд фортифікаційних укріплень Луцька. Син великого литовського князя Гедиміна, Любарт, одружений на місцевій княжні, став справжнім захисником Волині. За його князювання у Луцькому замку зосереджуються всі органи управління Волинню – адміністративні, судові і церковні. Після смерті Любарта Луцьк продовжує залишатися резиденцією литовсько-руських князів Вітовта тисяча триста дев'яносто другий — тисяча чотириста тридцять р та Свидригайла тисяча чотириста тридцять один — тисяча чотириста п'ятдесят два р. За панування Вітовта в тисяча чотириста двадцять дев'ятому р в Луцьку відбувся відомий з'їзд європейських монархів, основними дійовими особами якого були литовський князь, польський король Владислав і Ягайло, імператор Сигізмунд Люксембурзький. Важливим моментом в суспільно-політичному і економічному житті луцьких міщан Х В С Т було дарування магдебурзького права у тисяча чотириста тридцять другому році. Лучани, таким чином, одержали свої виборні органи самоуправління. Луцький верхній замок було побудовано князем Дмитром Любартом в тисяча триста сорок — тисяча триста вісімдесят три р. Починаючи з кінця ХВ ст. Луцький замок втрачає значення оборонної твердині, проте місто залишається світською і духовною столицею краю. З огляду на велику кількість сакральних споруд сучасники називають його Римом Волині, а польський поет Себастьян Кльоновіц так згадує про Луцьк. Хто ж міг би минути Луцьк, місто пісні достойне. тисяча п'ятсот вісімдесят чотири р, після Люблінської унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ять р, Волинь потрапляє до складу Королівства Польського, а Луцьк стає столицею новоутвореного воєводства і резиденцією воєвод. Місто поступово полонізується, оскільки правові гарантії руської шляхти і руського духовенства залишились лише на папері. З метою опору ополяченню і Берестейській церковній унії тисяча п'ятсот дев'яносто шість р. В Луцьку на початку ХВ ст. Виникає православне братство. першого вересня тисяча шістсот дев'ятнадцятого року братство отримало офіційне визнання короля з наданням привілею на будівництво церкви і притулку. Кінець звії звії ст. Час повільного занепаду Луцька. Часті пожежі, повені, епідемії спустошують його. Поступово згасає в місті культурне та релігійне руське, українське життя. В канцеляріях і урядах воєводства руську, українську мову заміняє польська, а урядовцями стають поляки. тисяча сімсот дев'яносто п'ять р. Після третього поділу Польщі, краї його столиця опинилися у складі Російської імперії. Столицею новоутвореної Волинської губернії стає Житомир, а Луцьк залишається центром повіту. ХІХ ст. Не привело до пожвавлення економічного та суспільного життя міста. Лише з побудовою в дев'яностих роках ХІХ ст. гілки Південно-Західної залізниці починається економічне піднесення Луцька. На той час, тисяча вісімсот дев'яносто п'ять р. Кількість мешканців становила п'ятнадцять тисяч сто двадцять п'ять осіб. Вулиця Костюшка, сучасний початок вул. Ковельської в бік Ковеля. Під час Першої світової війни Волинь стає тереном запеклих боїв. Влітку тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в околицях Луцька стався відомий Брусиловський прорив, що увійшов в історію Першої світової війни. Після Лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого р. над Луцьком вперше замайорів синьо-жовтий прапор. В квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого р. в місті постає перше українське соціально-політичне товариство «Українська громада». За гетьманату в серпні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого р. було утворено Просвіту. двадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого р. до Луцька входять загони отамана Симона Петлюри. шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого р. Луцьк захоплюють польські війська, а згідно Ризького договору тисяча дев'ятсот двадцятого р. Західна Волинь потрапляє до складу її Речі Посполитої. В березні тисяча дев'ятсот двадцять першого р.
Луцьк стає столицею нового Волинського воєводства. Восени тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого р. Черговий раз історія робить крутий поворот і місто опиняється у складі С Р С Р, стає центром Волинської області, яку склала західна половина колишнього Волинського воєводства. двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Друга світова війна докотилась і до Луцька, місто було окуповане німецькими військами. Цьому передувала жахлива подія. двадцять третього червня вояками Ен Ка Ве Ес на подвір'ї Луцької тюрми було безсудно страчено близько три тисяч в'язнів. В повоєнний період Луцьк поступово відбудовується і оновлюється. Особливо бурхливо місто розвивається в шістдесятих сімдесятих роках ха ха ес те. В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році було затверджено нові кордони міської території і зараз площа міста сягає чотири тисячі двісті шістдесят сім га. Тоді ж почалося будівництво потужних підприємств – підшипникового заводу, меланжевої фабрики та інших промислових об'єктів, що призвело до стрімкого росту населення. Починається забудова значних житлових масивів – Завокзального та Гнідавського. Зі здобуттям Україною незалежності Луцьк зберігає провідні позиції в політичному, економічному, культурному та релігійному житті Волині. Місто – одне з найбільших на Західній Україні, близько двісті п'ятнадцять тисяч мешканців. Прикордонне розташування Волині робить Луцьк центром міжнародної торгівлі. Нові економічні умови розвитку змінюють і зовнішній вигляд міста.